Полудень на годиннику. Про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Дві жінки похилого віку загинули у селищі Новотошківка під обстрілами бойовиків. Про це повідомив очільник Луганської ОДА Геннадій Москаль. Селище розташоване поблизу 29-го блокпосту на Бахмутській трасі, який накрило градами. Кілька будинків вщент зруйновані, снаряди влучили в школу і магазин. Дісталося й Кримському, яке біля 31-го блокпосту. Тут зруйновані 7 будинків, проте обійшлося без жертв. Про активізацію бойовиків на Луганському напрямку повідомили і у прес-центрі АТО. Ворожих ударів зазнали Верхня Вільхова, Станиця Луганська, Щастя та Трьохізбенка. Українська армія усі атаки відбила. Окрім того, гаряче було у районі Донецька та Дебальцевого.
На Донецькому напрямку з градів обстрілювалося селище Невельське та Водяне, а з мінометів двічі вогонь вівся по Красногорівці та Піскам. Практично не припинявся вогонь терористів по селищу Тоненьке, яке зазнало ударів ворожої артилерії 4 рази. Під обстріли потрапили також Піски, Водяне та Невельське. На Дебальцівському напрямку з автоматичних гранатометів було обстріляно наші позиції в районі селища Новогородське. З мінометів вогонь вкотре вівся по околицям Дебальцево, а стрілецької зброї зазнала обстрілів Новогригорівка.
Бойовики обстріляли Авдіївку, повідомляє інформаційний спротив. На міському ринку спалахнули пожежі, зруйновано кілька будівель. Окрім того, бойовики спробували штурмом взяти український блокпост у районі Попасної. Проте атака була невдалою. Саме місто бойовики обстріляли з градів, загинули двоє мирних мешканців, один поранений. За оперативною інформацією, ворог продовжує підтягувати сили до Донецька та Алчевська. 28 кіборгів зникли безвісти у Донецькому аеропорту, повідомили у Генштабі. У районі летовища не припиняються обстріли, тому пошукові підрозділи не можуть почати свою роботу. Проте ситуація в районі Донецького аеропорту менш напружена, ніж була ще 2 тижні тому. Нагадаю, українські військові відступили з терміналів 21 січня, оскільки вони були повністю зруйновані. Комунальники відновили систему життєзабезпечення Маріуполя. У мікрорайоні Східний знову є світло, газ і тепло. Триває ремонт двох шкіл і двох дитсадків. Як повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій, повністю відновлене газопостачання в приватних будинках приміських селищ Приморське та Виноградне. Нагадаємо, вранці 24 січня терористи обстріляли східні житлові квартали Маріуполя. Загинула 31 людина, більше 100 були поранені.
156 людей евакуювали напередодні з Дебальцевого, Авдіївки та Світлодарська. 44 з них – діти. Повідомляють у ДСНС України. Більшість переселенців поїхали до Києва, а на вокзалах Слов'янська та Костянтинівки створили пункти зустрічі та обігріву. Туди переселенці можуть звернутися за інформацією та медичною допомогою. Менше ніж за тиждень з району Дебальцевого вивезено близько 2,5 тисяч людей. Оздоровлення у Чехії. Майже 100 українських дітей віком від 10 до 15 років поїдуть на відпочинок до цієї країни. Більшість зі сходу України та діти-сироти. У Чехії вони відпочиватимуть 2 тижні, там їх оглянуть лікарі. Також запланована культурна програма зустрічі з чеськими ровесниками. На оздоровлення та відпочинок українських дітей чеський уряд витратить понад 2 мільйони доларів. Друга сесія Верховної Ради має стати сесією якісних та динамічних змін і реформ, заявив спікер парламенту Володимир Гройсман. У центрі уваги депутатів питання оборони і зміни до закону про антикорупційне бюро, що дозволить посилити боротьбу з корупціонерами. А у четвер народні обранці планують скасувати депутатську недоторканність. Нині на прямому зв'язку з парламенту наш кореспондент Ксенія Веркалець. Вітаю тебе, Ксенію. Які в тебе є новини на цю годину?
Добрий день, колего. Власне, розкажу із того, як сьогодні одночасно спікер Володимир Гройсман закрив першу сесію парламенту восьмого скликання і одразу дав старт другій сесії. На офіційній частині були присутні урядовці у повному складі. Одразу після цього вони пішли. І щодо роботи самої сесії, то планів багато. Вони наполеонівські, серед них зміни до головного закону країни Конституції, серед таких рішень скасування, як ти вже зазначила, депутатської суддівської недоторканності. Сьогодні на передньому краї питання оборони та безпеки. Уже встигли доручити Кабміну опікуватися питаннями військовополонених. Щодо парламент, власне, наділив сьогодні Кабмін повноваженнями визначати порядок поводження із військовополоненими та інтернованими особами відповідно до міжнародних норм. До того в Україні не було визначено, власне, який із органів влади має займатися цим питанням, поки не оголошено воєнний стан. Зокрема, у «Самопомочі» нагадали, що раніше ані СБУ, ані інші силові відомства у них не було законодавчих підстав для проведення обміну полоненими. Також внесли зміни до закону про Нацгвардію. Нагадали в Раді, що це один із перших законів, які ухвалили після втечі президента Януковича. Андрій Парубій зазначив, що лави Нацгвардії сформували добровольці, які прямісінько із Майдану рушили на передову. І сьогодні нардепи дооснастили лави нацгвардійців іншими підрозділами. Знаю, що там є, будуть артилерія, а ще визначилося, хто і як, власне, призначатиме керівника Нацгвардії. Раніше цим опікувався парламент, народні депутати і призначали і Усували із посади командувача Нацгвардії. Нині цим питанням буде займатися головнокомандувач президент Петро Порошенко і буде подавати кандидатуру йому на розгляд міністр внутрішніх справ. Поки що у мене все. Колеги, нині в роботі ради перерва 30-хвилинна. Повернуться до зали, будуть у нас нові новини, про які розкажемо вже у наступному випуску. Тобі слово.
Дякую тобі. Нагадаю, з нами на зв'язку з Верховною Радою була наш кореспондент Ксенія Веркалець. Вона продовжує роботу у Раді. За чоловіком у лігво сепаратистів українського кіборга Анатолія Свирида, якого бойовики схопили у полон, дружина побачила на відео з параду полонених у Донецьку і вирушила самотужки визволяти коханого з неволі. Але вдіяти нічого не змогла, а нині зв'язку з нею немає, ймовірно, і сама потрапила у біду.
И кружочек вокруг этой площади прошлись быстренько.
Оксана Свирид хотіла одна їхати рятувати чоловіка, але відпускати на передову жінку не погодилися друзі коханого. 25 січня, зібравши суму в кілька тисяч доларів для ймовірного викупу товариша, троє чоловіків разом із дружиною полоненого поїхали на Донбас. І вже більше тижня їхні телефони мовчать.
Фотография Руднева Сергея, одного из...
Що вони?
Они были на подъезде к Донецкой области, насколько мы понимаем.
Ага, тобто безпосередньо вони вам про це не говорили? Тут про що вони повідомляли востаннє, коли виходили на зв'язок?
Что они проходят коридор, говорить не могут долго. Разговор был очень спешный, они просто сообщили, что проходит коридор.
Відомо, що заходили зі сторони Дебальцевого, але там їхній слід пропав, розповідають у центрі звільнення заручників. Вже з'ясували, що Оксана і двоє чоловіків перебувають у різних місцях на Донбасі. Ще один друг полоненого уже на території Росії. Переговорник Юрій Тандіт каже, визволенням полонених мають займатися професіонали.
Дело освобождения людей, оно очень важно и для нас, и для них. Поэтому они, скажу прямо, идут нам навстречу. Когда мы уже договариваемся, они нас не обманывают. Все мы, рискуя жизнью, туда заходим, забирая ребят, помним это, что для нас важна свобода этих людей. И поэтому в ближайшие дни вы будете еще знать, сейчас группа там наша работает в Донецке в том числе, о том, что будут освобождены эти люди.
Спроби самотужки визволити рідних з полону ДНРівців не поодинокі. Волонтери розповідають, існують групи аферистів, які, діставши списки зниклих безвісти українських солдатів, збирають відомості про них, дізнаються телефони рідних і дзвонять з вимогою викупу. Пропоновані суми за життя бійців коливаються від кількох тисяч гривень до 50 тисяч доларів. Іноді пропозиції обміну надходять з мобільних телефонів самих бійців відразу по завершенні бою.
Вони взагалі можуть навіть не брати участі в жодних бойових діях, просто вони, як звичайнісінькі мародери після бою, знаходять телефон, починають по цьому телефону дзвонити, заманюючи людей.
І знайти потім і цих людей, і цих, ну, злочинців, їх дуже непросто як нашій стороні, так і нашим супротивникам.
Переговорники та волонтери, які займаються визволенням та обміном полонених, закликають: не мчіть стрімголов невідомо куди, адже сприяти поверненню українських бійців додому противники не будуть, а потрапити в біду у зоні бойових дій дуже легко. Соломія Буй, Олена Бондаренко, Олександр Ітигілов, Ігор Шатайло, TVi.
Без зброї та бронежилетів під білими прапорами вони виносили поранених та загиблих із Іловайського котла. В усіх Збройних силах України лише дві санітарно-автомобільні роти – Полтавська та Львівська. Міноборони не надало їм жодного автомобіля, кажуть полтавці. Тримаються на волонтерській допомозі. Так днями санітарна рота отримала вкрай необхідні на війні запчастини і мастило.
У цій автівці шини, акумулятори, запчастини і мастила. Загалом 65 найменувань. Список складали для Міноборони, розповідає заступник командира 8-ї санітарно-автомобільної роти Олег Кучеренко. А допомога надійшла від земляків, полтавчан, які опікуються ротою з моменту її створення.
Ми сьогодні зусиллями адміністрації обласної ради залучаємо до цієї роботи наше АТП. Вони зараз виїжджають в зону дислокації цього підрозділу автомобільного, допомогти їм так провести технічний ремонт.
Машинам 8-ї санітарно-автомобільної роти по 12-15 років. Жодну з них не виділило Міноборони. Усі надані небайдужими полтавчанами, каже Олег Кучеренко.
Хочу подякувати дуже громаді Полтавщини. Це починає від селищ, простих людей, які нас з серпня місяця, вже ми 5 місяців в АТО, наш підрозділ знаходиться, значить, не з продуктами питання, не харчування, не з обмундируванням, там ще якими проблемами у нас немає. Постоянно, значить, до нас приїжджають волонтери.
Утім, серед полтавських чиновників є байдужі, як от міський голова, що жодним гвинтиком не допоміг, скаржаться військові.
Я просто хочу сказати: Сашко, уходь лучше сам, бо ми вернемось, буде що там на смітнику сидіти.
Восьму автомобільну роту сформували у серпні, переважно з мобілізованих. Серед них багато медиків. Зона відповідальності від Донецького аеропорту до Маріуполя. Завдання – вивозити поранених з передової до шпиталів.
Ми прибули в зону АТО 28 серпня. І вже 30-го 30 наших машин, 60 бійців виїхали в зону Іловайського котла. І на протязі четверо суток, считайте, після дому за 3 дні ми вже були в Іловайському котлі. От, без зброї, без бронежилетів, під білими флагами. Ми четверо суток з-під Іловайська наша рота вивозила хлопчиків.
Автомобіль із допомогою їде у зону дислокації роти, де з нетерпінням чекають на запчастини і мастила, без яких неможливо врятувати поранених у боях бійців. Вікторія Тищук, TVi.
Лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка поховають у середу на Львівщині на Брюховецькому кладовищі у сімейному склепі його родини. Таке бажання батьків і дружини відомого співака. А усі бажаючі зможуть завтра з 4-ї дня взяти участь у церемонії прощання з Андрієм у Преображенській церкві Львова. Нагадаю, ДТП, у якій розбився музикант, сталося у понеділок вранці на Дніпропетровщині. Трагедія приголомшила всю Україну. Ввечері, аби вшанувати пам'ять співака, сотні людей по всій країні повиходили на площі своїх міст. Приносили свічки, квіти та портрети Кузьми Скрябіна. Зі сльозами на очах співали його пісні.
Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Більше мільярду 400 мільйонів доларів кредитних боргів виплатить цьогоріч Україна Міжнародному валютному фонду. Виплачувати кредит Київ буде частинами. Учора сплатили 235 мільйонів, наступна виплата наприкінці березня. Водночас уряд відправив до МВФ запит про формування нової програми співпраці з фондом. Розширене фінансування розраховане на наступні 4 роки. Україна розраховує отримати перший транш від МВФ за новою програмою до кінця лютого, повідомила міністр фінансів Наталія Яресько. Меркель переконуватиме Обаму не надавати Україні летальне озброєння. Це питання стане одним із основних під час зустрічі лідерів США та Німеччини у Вашингтоні 9 лютого. Також у порядку денному боротьба з терористичним угрупованням «Ісламська держава», проблеми Афганістану та Іраку. Обама розглядає можливість поставки в Україну летальної зброї, щоправда, в нього залишаються сумніви щодо цього кроку. А в адміністрації США повідомили, що найближчим часом не планують поставок зброї в Україну. Категорично проти озброєння і канцлер Німеччини Ангела Меркель і наголошує на потребі мирного вирішення конфлікту на Донбасі. Дві людини загинули, ще близько 10 поранені через вибух в торговельному центрі в місті Перт, що на південному заході Австралії. Інцидент стався вранці. 6 медичну допомогу надали на місці. Ще 3 госпіталізували з тяжкими опіками. Нині вони у критичному стані. За попередніми даними, в будівлі торговельного центру вибухнув трансформатор, після чого почалася пожежа. Ну, а дякую, що ви з ТВі. Залишайтеся з нами надалі. А я передаю слово моїй колезі Мирославі Барчук.
Дякую. Дякую усім, хто залишається з ТVi. Будь ласка, будьте з нами, тому що в гостьовій студії ТVi ми будемо говорити з банкіром, з Ігорем Дорошенком, головою правління банку «Михайлівський», про те, що буде з гривнею і що означає вчорашнє рішення НБУ про перехід до ринкових механізмів курсоутворення на валютному ринку. Що це означає для нас з вами? Почуєте за кілька хвилин.